Про міські події мова йтиме у випуску новин, що підготувала служба інформації 9 каналу. В студії Олена Кальянова. Мої вітання. Наша майбутня професія користується все більшим попитом, наголошують студенти Дніпропетровського центру професійно-технічної освіти з поліграфії. Колишнє ПТУ сьогодні витримує серйозну конкуренцію навіть перед вишами. Днями тут відкрилися ще чотири підрозділи, які дадуть змогу студентам і викладачам зробити спільний крок до успішного майбутнього. До речі, прес-релізи для журналістів майбутні поліграфісти готували і друкували самостійно.
На предметному склі мікроскопа клаптик паперу. Вікторію не цікавлять віруси і мікроби. Вона, як справжній лаборант, пильно роздивляється його структуру та може дати повну характеристику того паперу. Інші студенти теж зайняті. Лабораторія поліграфічних матеріалів щойно відкрилася, і бути в ній першими – честь для кращих. А для журналістів приємне здивування. В цьому кабінеті чи не вся історія поліграфії – від металевих шрифтів, що ними, мабуть, іще ленінську іскру друкували, до яскравих коробочок сучасних парфумів. У решті кабінетів теж кипить робота. Її додалося. Відкрили вже сьомий комп'ютерний клас. Студенти спеціальності комп'ютерна обробка текстової, графічної та образної інформації вдосконалюють своє вміння керувати фотошопом. Юрій Рощепій в майбутньому не проти відкрити свою справу – видавничу, дизайнерську чи рекламну. Тому в рідному закладі часу не марнує.
Здесь большие перспективы работы в рекламных кампаниях, в журналах, в газетах, также там на разных дизайнерских студиях. Ну, эта специальность сейчас очень развита. Здесь без нее никуда, скажем так.
Кожен із студентів Центру професійно-технічної освіти з поліграфії спроможний гідно відрекламувати свій навчальний заклад серед знайомих. Можуть, наприклад, розповісти, що колишнє 53-те ПТУ має сьогодні перший рівень акредитації і за трьома спеціальностями випускає фахівців вищої освіти. Що успішні випускники мають можливість отримати перепустку до вишу, що це кінець кінцем єдиний заклад поліграфічного профілю в регіоні. Головне, каже директор центру Володимир Макаров, що найкраще підготувати своїх випускників до суворих вимог ринку. Для цього треба впроваджувати інновації та слідкувати за результатами.
Мы выпускаем сегодня полиграфистов рабочих профессий и полиграфистов с высшим образованием, младших специалистов. Это печатников, специалистов компьютерной техники. Мы выпускаем и секретарей руководителя, и младших специалистов, имеющих высшее образование.
Освітяни, що відвідали заклад у день презентації чотирьох нових підрозділів, за долю центру більш-менш спокійні. Він встигає за часом. Ольга Владимирова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.